Нарада для керівників підприємств, установ та організацій міста з питань чергової мобілізації та стану роботи у сфері цивільного захисту населення і територій у місті Біла Церква чотирнадцятого січня відбулась у великій залі міськвиконкому під головуванням Геннадія Дикого. З двадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року розпочнеться нова волна мобілізації, яка триватиме дев'яносто днів. Ще наприкінці минулого року виконавчий комітет Білоцерківської міської ради своїм рішенням затвердив план заходів щодо уточнення питань з мобілізаційної підготовки та мобілізації у місті Біла Церква, згідно якого керівники підприємств, установ та організацій усіх форм власності мають вести облік військовозобов'язаних працівників віком від двадцяти до шістдесяти років та відповідають за їх своєчасне прибуття за викликом до воєнкомату.
Працівниками військового комісаріату дані списки перевіряються та на підставі пункту десятого статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу та пункту першого статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію оформляються повістки про явку до Білоцерківського М В К для проходження медичного огляду та визначення призначення на воєнний час. Повістки виписуються поки що тільки на тих військовозобов'язаних, які підлягають оповіщенню згідно визначених військово-облікових спеціальностей до відповідних команд резерву Генерального штабу Збройних сил України. Довідково. Відповідно до статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, громадяни України, які перебувають у запасі Збройних сил чи проходять службу у військовому резерві, зобов'язані прибувати за викликом районного міського військового комісаріату для оформлення військово-облікових документів, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних, проходити медичний огляд та лікування в лікувально-профілактичних закладах згідно з рішеннями військово-лікарської комісії районного комісаріату. Проходити підготовку до військової служби, військову службу і виконувати військовий обов'язок у запасі, виконувати правила військового обліку, встановлені законодавством. Відповідно до статті двадцять другої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до військових комісаріатів для постановки на військовий облік та визначення призначення на воєнний час. Громадяни, які перебувають у запасі і не призвані на військову службу або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, можуть бути відповідно до закону залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер.
Громадяни, які перебувають у запасі, завчасно приписуються до військових частин для проходження військової служби у воєнний час. Призов на громадян на військову службу під час мобілізації або залучення їх до виконання обов'язків за посадами здійснюють місцеві органи виконавчої влади через військові комісаріати. Громадянам, які перебувають на військовому обліку з моменту оголошення мобілізації, забороняється зміна місця проживання без дозволу військового комісара. Відповідно, після відпрацювання повісток Білоцерківським О В К буде проводитись робота щодо виклику посадових осіб підприємств, установ, організацій, відповідальних за ведення військового обліку, до комісаріату та вручатися їм під підпис письмові розпорядження з повістками на здійснення оповіщення відібраних працівників військовозобов'язаних. Відповідно до Кримінального кодексу України, стаття триста тридцять сім. Ухилення військовозобов'язаного від військового обліку після попередження, зробленого відповідним військовим комісаріатом, карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до двох років, або арештом на строк до шести місяців. Стаття триста тридцять шість. Ухилення від призову за мобілізацію карається позбавленням волі на строк від двох до п'яти років. Стаття сто чотирнадцять один. Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, а зараз у нас особливий період, карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Те саме діяння, яке призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків, карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття двісті десять один. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне за собою накладення штрафу у розмірі від п'ятсот десяти до тисячі сімсот гривень. Повторне від тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень. Згідно роз'яснень Департаменту фінансів Міністерства оборони України, в січні дві тисячі шістнадцятого року планується значне збільшення грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України. Наприклад, військовослужбовцю, призваному по мобілізації, чи військовослужбовцю за контрактом з посадовим окладом п'ятсот тридцять гривень, військове звання солдат з вислугою один рік шість місяців, планується нарахування грошового забезпечення разом сім тисяч дев'яносто вісім гривень. Для порівняння, в грудні за такою ж посадою Військовослужбовець отримував, отримав дві тисячі чотириста сімдесят гривень.
Другим учасники наради розглянули питання цивільного захисту населення та територій. За словами начальника управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександра Кузнєцова, дві тисячі п'ятнадцятий рік став одним з складних за останні минулі роки через серйозні події, які відбулися як на території міста, так і за його межами. А саме дев'ятнадцятого жовтня було зафіксовано виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру державного рівня, яка сталася внаслідок двох пошкоджень труб магістральної мережі теплопостачання ТЕЦ «Місто». У першій половині червня була зафіксована наявність шкідливих речовин у повітрі внаслідок пожежі на нафтобазі Б Р С М «Нафта» у Васильківському районі Київської області. Наприкінці серпня, у першій половині вересня сталася критична ситуація на верхньому Білоцерківському водосховищі внаслідок зменшення притокових витрат та рівню води, що могло призвести до припинення централізованого водопостачання до міст Біла Церква та Умань і виникнення внаслідок зазначеного надзвичайної ситуації державного рівня. На початку листопада до меж міста дійшло розповсюдження території надзвичайної ситуації регіонального рівня, що пов'язана із захворюванням домашніх тварин на особливо небезпечну інфекційну хворобу африканська чума свиней. У своїй доповіді начальник управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення окремо зупинився на роботі комісії виконавчого комітету міської ради з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, спеціалізованих служб цивільного захисту міста, інженерному, радіаційному, хімічному, біологічному та протипожежному захисті, евакуаційних заходах епідемічного благополуччя та ознайомив присутніх з планами основних заходів цивільної оборони на дві тисячі шістнадцятий рік. Підсумовуючи роботу наради, міський голова Геннадій Дикий заакцентував увагу присутніх на тому, що частину проблем, що з року в рік залишаються невирішеними і є потенційною небезпекою для жителів нашого міста, він вже взяв під свій особистий контроль і робота по їх вирішенню вже ведеться.
Ті надзвичайні ситуації, які можуть трапитись по причині зношеності наших комунікацій, розробляються техніко-економічні обґрунтування. Є там, де вже техніко-економічні обґрунтування вже зроблені і виготовлені проекти. І це питання зношеності мереж і тепломережі, і водовідведення, і той самий Горбатий міст є виготовлена проектна документація. Звичайно, міста грошей нема, але ми зараз будемо всіляко своїми доступними нам е, домагатись виділення і шукати кошти для того, щоб, тому що ну, ми не можемо жити на сьогоднішній день, тому що саме ці об'єкти, які перечислив Юрій Олексійович, так, це як порохова бочка для нашого міста, тому ми зараз всіляко виготовляємо документацію для того, щоб отримати фінансування і виправити ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є.